Якщо ви бачите мене на екрані, це означає, що у вас вдома або є світло, або ж ви заздалегідь зарядили павербанки. У темряві, але без русні, вітаю вас! Мене звати Юрій Петрушевський, а це ХІТ-ПАРАД ЗАШКВАРІВ. Весь тиждень я перебуваю в російському інформпросторі, аби віднайти для вас наймерзенніше, щоб ви могли сказати, чим їм гірше, тим нам краще. Збираю все це, розподіляю по силі зашквару з 20-го, тобто легесенького місця, до першого ганьби міжгалактичного масштабу. Буде сьогодні і Рамзан, і його привиди, витимуть російські мамки, жалітиметься Путін, будуть падати літаки і плакатимуть мобіки. Але перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати вам, що цей проєкт існує тільки тому, що ви його дивитесь і лайкаєте. Я дуже вас прошу підписатися на канал, бо до кінця року нам конче необхідно набрати 2 мільйони користувачів. Тож лайк, підписка і коментар – це ваша підтримка всього, що ми тут робимо. Let's go! І одразу починаємо з того, що вам найбільше подобається. Як шкваряться мобілізовані вражці. Чуваки зробили збір за потребами, але все, що їм було потрібно, вже розікрали. Тепер вони просять прислати ще, щоб вкрасти ще.
Просим оказать небольшую материальную помощь. Все, что раньше вы к нам отправляли, до нас не дошло. Мужики, не дошло до нас ничего? Дошло только то, что было адресно, то есть на фамилию конкретного бойца, вот это приходило. Все остальное не доходит никуда.
Натомість у нас навпаки, ми збираємо кошти на конкретні потреби, а вони є. З минулого тижня ми на прямому збираємо мінометникам, які воюють з перших днів вторгнення, на дрон з тепловізійним прицілом. Прикол в тому, що ми збирали на кілька, але один нам просто подарували. Тому ми вирішили витратити гроші на топовий дрон, той, про який хлопці давно мріяли, але розуміли, що це дуже багато грошей. Ми вже зібрали майже 350 тисяч, залишилось ще 100, і під цим відео є посилання на банку. На моїй сторінці Юрій Петрушевський в Фейсбуці можете подивитись відоси, як працюють пацани всі ці 8 місяців. Давайте допомагати ЗСУ, щоб русні знадобилося ще більше ліків, ну або скоріше чорних пакетів. Парад крінжа продовжується, і на 19-му місці дівчинка Люба, яка мотивує заплаканих мобіків перед відправкою на фронт. Я не жив в Радянському Союзі, але думаю, що це привіт прямо звідти.
Сегодня мы провожаем вас на защиту Родины. Улыбнитесь, ребята, улыбнитесь, мы все с вами. Все с вами. Ну-ка улыбнитесь. Отставить слезы, мужчины!
Мы с вами не прощаемся. Мы все вас ждем. Еще соберемся все.
18-та сходинка хіт-параду – Російсько-православно-пропагандистська церква. РПЦ та її очільник патріарх Кирил давно благословляють на війну військо Путіна. Тепер їм треба якось виправдовувати втрати і мобілізацію. Вигадали оригінальний спосіб. Не зробила аборт, відправляй сина на фронт. Ще народиш. Ну come on!
Ну, я понимаю прекрасно, что каждой даме от природы Господь в большинстве случаев попустил родить множество деток. Если дама, исполняя эту заповедь Божию «плодитесь и размножайтесь», отказалась от, соответственно, искусственных средств прерывания беременности в самом широком спектре, то, очевидно, ребеночек у нее будет не один, а больше, в большинстве случаев. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться. Не так страшен черт, как его малюют.
Не такий страшний чорт, якщо він в рясі священнослужителя. Йдемо далі. З однієї сторони священник РПЦ, який заохочує матір прощатися з дитиною. З іншої сторони ведучий Russia Today Антон Красовський, який закликає... А що тут казати? Дивіться.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в реку с бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
Алло, Гага, ви взагалі все це фіксуєте чи що?
И вот прям в эту смолякову хату прямо забивать и сжечь. Прям вот сидите.
Ну а потім, коли весь світ сказав, що? Тобто, Красовського відсторонили від пропагандистського корита. І він що? Почав вибачатись.
Я дурак. Я не просто перешел границы, я ненамеренно их стер. Границы между правым делом и злом, между чистым злом и возмездием, между нами и ними.
Взагалі це унікальна особистість. Антон Красовський – це колишній хороший русський ліберал, який перевзувся в повітрі. Він відкритий гомосексуал, ще й з ВІЛ-позитивним статусом, який тепер закликає до заборони ЛГБТ.
Я хочу видеть улыбающихся людей, не мешающих друг другу, как это есть и сейчас. Среди этих людей, среди этой толпы есть натуралы, геи, вы будете смеяться, даже и трансгендеры. Но это не значит, что мы должны делать это государственной политикой. Вот о чем, собственно говоря, этот закон. И если я правильно это понимаю, А мне кажется, я правильно это понимаю, то да, я лично, если бы был депутатом Государственной Думы, проголосовал за этот закон.
В 2014 році Красовський був у Києві разом зі своєю подругою Ксенією Собчак. Ось світлина, як вони разом з нею були у вишиванках в КМДА. Тепер Красовський працює, чи точніше працював на Russia Today. А Ксенія Собчак балотувалась у президенти на останніх виборах, щоб продемонструвати ілюзію демократії в країні. Типу, подивіться, у нас є навіть опозиційні кандидати. Навального не зареєстрували, але то таке, дивіться, є хрещена донька Путіна, і вона його опонентка. Але цього тижня Собчак довелося тікати з Росії, бо її прізвище нібито фігурує в кримінальній справі. Ось відос, як вона пішки переходить литовський кордон зі сторони Білорусі. Кажуть, ніби вона купила квитки на літак в Москві і саме в аеропорту її хотіли затримати, але Ксенія, батько якої привів Путіна в політику, все продумала, поїхала в Білорусь, а вже звідти на кордон і показала там, увага, ізраїльський паспорт. Вангую, що це тепер буде політемігрантка номер один. Чи схоже все це на чергову постанову від Кремля? Тут вже ви пишіть в коментарях. Млинці з лопат вони їли, за олів'є билися, знищували одне одного за канцтовари і тістечка. Тепер росіянам в Іжевськ привезли кавуни і почався новий бал сатани. А що це у нас таке красиве? А це черговий російський літак Су-30 впав на житлові будинки в Іркутську. Це вже 11-та небойова втрата російської авіації від початку вторгнення і, на жаль, інколи пілотам вдається катапультуватись. Проте не цього разу небо зробило мінус 2 російських пілоти.
Помітили ці гнилі паркани? Це обласний центр, Іркутськ, 600 тисяч населення, вдвічі більше, ніж моя рідна Полтава. І цю гниль вони несуть всюди. Але навіть в темряві і холоді ми будемо чинити супротив. Слава Збройним силам і небу, яке приземляє російські літаки в самій Росії. І вони дійсно несуть весь цей руський мір до нас додому. А подивитись, яка вона справжня Росія, ми можемо завдяки інтернету. На 13-му місці звичайний фрагмент російської трансляції з глибинки.
Наш народ братский, который на Украине, а фашизм, те пи***цы вместе с Зеленским Не пройдет!
Иди сюда, никуда не пройдет. Не пройдет никогда в жизни. НЛР, НЛР.
Ой, а ты не знаешь? Ты, сука, не понимаешь, о чем ты говоришь. Ты сейчас говоришь вещи, о которых не знаешь.
На 12-му місці та, яка ще не отримала по щах, але струс мозку для неї звичне явище. Пані збирає бабки російським мобікам на тепловізори, щоб ними можна було, увага, грітися взимку.
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут, а тепловизоры очень дорого стоят, там от 50 до 100 тысяч рублей.
Не здивуюсь, якщо перед цим вона відкручувала турнікети в метро. Але якщо споряджують їх тепловізорами, щоб грітися, то назад своїм малишкам вони везуть награбовану техніку. Ну, допоки не забаранять ЗСУ і не знайдуть твій телефон, щоб показати світу останнє відео.
Смотри, что я тебе привезу. Фенчик нормальный. Телевизорчик пойдет. Все, где там? О, хорошая штука. Вот, молочко будем здесь малышки наши давать. Отличненько.
І мобіки вже їдуть назад. Хто в цинках, хто в пакетах, а кого взагалі не можуть знайти. А як відомо, нет тела, нет дела до виплат.
Девочка с Нижнего Новгорода, она тоже, ее муж находился в этой же колонии, как и мой сын. Ей вообще сказали, что он погиб. Но результат ДНК показал отрицательный. Тела нету. У нее маленький ребенок, и она говорит, а где его зарплата, командировочные, боевые? На что был ответ: нету тела, нету денег.
Є окрема категорія – це батьки, які знаходяться лише в той момент, коли на горизонті з'являються поховальні виплати.
После того, как погиб мой сын, когда нам сообщили, появился его биологический отец, который не видел его много-много лет. Когда погиб мой сын, ему кто-то сообщил, естественно. Он прибежал в военкомат переписывать цифры, которые положены за гибель моего сына, я подчеркиваю, моего сына, с которым мы с мужем ростили 19 лет. Муж мой ростил его, отчим.
Ще й машину забирає, на яку син навоював у Сирії. Горе то яке! Ні. Ми перейшли Рубікон, тобто половину, тобто 10-те місце. Якщо вам подобається, ставте вподобайки і шукайте в описі до цього відео посилання на мій особистий YouTube канал Right Now. А ми продовжуємо, і тут у нас амбасадор овечих дуб Рамзан Кадиров.
Наша территория, да, не Запорожье, там, не Херсон. Наша территория Одесса, Киев, Харьков, все, да, регионы, да. И в целом Украина — это наша, да, территория российская, да.
Хочеш розсмішити ЗСУ, розкажи їм про свої плани і по казармі кадирівців прилетить Гаймарс.
Иштта Аллаху акбар. Омар, Аллаху акбар. Я Аллах, дийла, да. В любом случае, Аллаху акбар. Сро марбати, кварта бати.
В результаті щонайменше 23 двохсотих, майже 60 поранених, не дійшли чомусь нікуди, зате тепер схожі на справжніх привидів. Нескінченно можна дивитись на три речі: як тікток-воїни Кадирова відправляються в пекло, як горить русня, а також як мобілізовані в Криму ниють через саму мобілізацію.
Вот такая у нас идет боевая подготовка перед отправкой на фронт. Вот. Интересно, чего мы туда едем? Копать? Или траву косить? Или защищать родину свою? Интересно.
І я так споглядаю за тим, що відбувається на окупованих територіях, і усвідомлюю, що саме в Криму та на Донбасі в них найгірше спорядження. Їм видають ось такі каски або ж іржаві автомати.
Что это такое? Вот так вот выдают вот нам ребята.
На зв'язку Тюменська область. Що ви кажете? Гарматне м'ясо? Хто таке сказав?
Хочу обратить внимание на то, что никакой подготовки с нами не проводилось. Мы оказались не нужны никому.
В каком положении мы здесь отдыхаем?
Вот, мы вторые сутки живем вот так вот. Вот. Кто-то спит как может, кто-то спит в спальном мешке, кто-то спит на коврике.
Думаєте, на цьому все? Ні, в нас тут вся російська мобілізаційна географія. На сьомому місці ниття мобіків з Підмосков'я.
Вы говорите, будет у вас все техника. Да ты в натуре. Нас черт, мы за тобой приедем. Без техники, без всего. Какой ты право? Где танк, БТР? Танки, где БТР? Мы одни, мы не пойми где, у нас боеприпасы кончаются. Приезжай, да, привози, либо я приеду с тобой. Понял?
Юра, а коли почнуться мобіки, які плачуть в українському полоні? Також же вони riдають від щастя, що їх нарешті нагодували.
Вас били здесь?
Нет, нас не били. Нас как бы, да, там некоторые ругаются, понятно, что все злые на нас. Но нас не били, нас кормили, мы курили. Нам дали конфеты, хлеб, который там ни разу не дали. Дали воду. Я не знаю, надо, может, правда, протесты, надо что-то делать. Потому что просто везут мужей, детей, просто везут их сюда. И тут как скот их гонят просто. Ну, я вот, как вот я это видел.
Тим часом так званий кухар Путіна, насправді засновник і головний спонсор ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, продовжує турне по колоніях, щоб вербувати бійців до лав своєї другої армії світу.
Если вы подошли к автозеку и передумали, то я вам скажу, что я с уважением к этому отношусь. В этом нет ничего стыдного. Это не трусость, это осознанное решение. Но если вы поехали с нами, обратной дороги уже нет. В зону не вернется никто.
А в українському полоні зеки насправді тішаться, що в колонію вони реально не повернуться.
Зэк.
Зэк.
Сколько срок мотал?
5 лет. Национальной гвардии Украины. Здесь, ребята, не ехайте сюда, не верьте вы Пригожину. Будет приезжать, обманывает он. Деньги он не платит никаких, он все врет. Ничего хорошего здесь нету. Кто еще не согласился, не ехайте вы сюда, не надо.
Зізнаюсь вам, що з 24 лютого я змінив ставлення до поліцейських. Ну ви розумієте, як у нас в країні ставились до тих, хто кажуть «Добрий вечір, ваші документи, поверхнева перевірка без причини». Але тепер, коли поліція воює в авангарді, то тільки моя повага, особливо за ось такі відоси.
14.10 сюда попал должен. Вообще водитель-химик ставили, но сделали сводную роту, типа стрелки или его знает. Сами даже ничего не знаем, по сути.
Просто пока лежите, подумайте о том, что вас в плен взяла патрульная полиция.
Бронза хіт-параду зашкварів русні за білорусами. Їхні силовики записали нам відео.
Что касается нас, повторим то, что не раз заявляли на всех уровнях. Если вы не хотите с нами войны, ее не будет. Не провоцируйте нас, не пытайтесь нас запугивать, не нагнетайте, и все будет так, как вы хотите.
Так а що, вам страшно стало? Так а хто вас залякує? Ми просто на кордоні вивісили біло-червоно-білий прапор вашої опозиції. В чому проблема?
Примерно 2 месяца назад наряду с государственным флагом Украины в пункте пропуска был вывешен также еще и бело-красно-белый флаг. И надо отметить, что на близлежащих пунктах пропуска на участке Брестской пограничной группы украинцы также вывесили флаги бело-красно-белого цвета.
Так, а на другому місці в нас окупований Шахтарськ. Збройні сили України нанесли удар по нафтосховищу і вокзалу з цистернами з пальним, яке мали заправляти техніку окупантів. Пожежу загасили, і російські пропагандисти пішли про це знімати сюжети.
Била украинская артиллерия, вернее ракетами, скорее всего хаймерсами, потому что Шахтерск такой тыловой город, 50 километров от Донецка, и вот потушили, удивительно, уже не первый раз на месте, там, где полыхали цистерны, практически сказать на глаз, что тут что-то горело, всегда сложно, но полыхало знатно.
І цей коригувальник-пропагандист має бути представлений до нагороди. Бо не пройшло і півгодини, і по уточнених координатах ЗСУ знову нанесли удари в цьому Шахтарську.
Твою мать! Ой,
Речь Путина будут долго разбирать и цитировать по всему миру. Так прес-секретар Дмитро Пєсков анонсував черговий виступ Путіна на форумі у Валдаї. Насправді ж воно напередодні виголошувало старі тези, інколи навіть не брехало про висати стосунки.
Мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами Запада, и с НАТО.
Багато хто почав публікувати фото Путіна, ніби на його руці є сліди від крапельниць. Це брехня, фотошоп, його кисть абсолютно чиста. Але якщо вам хочеться думати, що воно скоро помре, то ось вам нарізочка.
Необходимо развивать стабильность нет вообще, ни в чем.
Как я уже и говорил перед этим, <clears throat> вот, давайте жить дружно.
Здоров'я в нього нормальне, і не треба вірити в те, що він ось так випадково помре. Вірити треба в ЗСУ, але не просто вірити, а допомагати. Якщо ви ще не скинули гроші нам на дрони, точніше не нам, а ЗСУ, то зробіть це і вже наступного тижня в цій програмі я покажу відоси, як з вашого дрону передають вітання росіянам. Вірте ЗСУ, в нашу перемогу, в наших рятувальників, які працюють на місцях прильотів, за лікарів, які допомагають пораненим. І сьогодні тримаємо кулаки та молимось за наших енергетиків, які щодня невтомно працюють над тим, щоб ми були на зв'язку. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось за тиждень. Па-па!